C&A мікс поясів. В лоті буде 78 одиниць, з них 21 одиниця буде шкіряна. Ось такі модельки, різні кольори. Є ось такі звичайні, є плетені, широкі. Далі ось такі ще, це вже замінник шкіри буде. Переплетені, однотонні. Дуже багато модельок різних. Різні розміри S, M, XL. Є ось такі тоненькі плетені. Ось такі різнокольорові. Далі ось такі є ще під замшу. Ось такі. Є такі декоративні, дитячі є.